Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Костюк Віктор Файзрахманович, позивний «Дід», старший солдат, стрілець першого відділення охорони, другого взводу охорони, другої роти охорони, другого батальйону військової частини Т нуль дев'ять десять. Народився четвертого жовтня в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в місті Копичинці Гусятинського району Тернопільської області. Сім'я Олени Леонідівни і Файзрахмана Ізмаїловича була багатодітною. З дитинства Віктор вирізнявся наполегливістю. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році пішов до першого класу Копичинської загальноосвітньої школи перших-других ступенів. Він був вихованим і дисциплінованим учнем, товариським хлопчиком. Завдяки фізичній загартованості Віктор легко поєднував шкільне навчання і відпочинок з однолітками. Після закінчення школи в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році він вступив до аграрного технікуму у місті Тернопіль, де здобув професію агроном. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Віктора призвали до армії. Строкову військову службу він проходив у Демократичній Республіці Афганістан в районі Шинданда, провінція Герат, у двадцять четвертому гвардійському танковому полку. Війна в Афганістані назавжди залишилася для Віктора незагоєною раною, шрамом на серці. Головним подарунком долі для чоловіка стало щире кохання з жінкою Наталею, з якою він познайомився під час навчання у рідному місті Копичинці. десятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року пара побралася, і Віктор з дружиною приїхав жити у її рідне селище Войнилів на Івано-Франківщині. В щасливому шлюбі народилося троє дітей. Донька Олена в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, син Тарас у тисяча дев'ятсот дев'яностому році та син Артур у дві тисячі п'ятому році. Віктор був надійною опорою для всієї сім'ї, люблячим чоловіком, хорошим батьком, а згодом улюбленим дідусем для внуків Діани і Даниїла. Свою трудову діяльність чоловік розпочав у місцевому колективному сільськогосподарському підприємстві «Промінь», де працював три роки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Віктор працевлаштувався на будівельне підприємство у місті Калуш. Потім їздив на різні сезонні роботи, працював на будівництві. Про війну Віктор знав не з підручників з історії, адже пройшов Афганістан. Та чоловік ніколи не міг подумати, що загляне війні у вічі ще раз, тільки вже на території своєї рідної України. Після повномасштабного вторгнення російських загарбників він зрозумів, що, маючи серйозний досвід за плечима, має захистити батьківщину та власну родину. шостого березня дві тисячі двадцять другого року Віктор став добровольцем до лав Збройних сил України. На службі він отримав звання старшого солдата, був добрим наставником і другом, щиро вірив у перемогу і боровся за неї. Проте серце, що було переповнене великою любов'ю до України, дало збій. двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року Костюк Віктор помер, виконуючи завдання по охороні важливих об'єктів інфраструктури у Львівській області. Поховали героя на місцевому кладовищі в селі Войнилів на Івано-Франківщині. Герої назавжди поміж нас.